Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки, я Люда Бублик. Тема сьогоднішньої нашої розмови – носовичок. Саме так українською називається хусточка до носа, а не так, як нас навчили – носова хустинка. Дуже подобається мені це слово, тому я сьогодні про нього сказала. А при нагоді згадаю ще й про інше. Про слово, яке сьогодні побутує, можна сказати, тотально побутує у мас-медіа і в українському слововжитку. Йдеться про поняття «біла тростина». Ця біла тростина заполонила інтернет. У Вікіпедії інформація про Міжнародний день білої тростини. На веб-сторінці «Ділова мова» біла тростина. Ізяславська міська рада – біла тростина. Українське товариство сліпих – біла тростина. Всюди, тотально, абсолютно біла тростина. Хоча тростина – це назва рослини, яка росте на берегах водойм, річок, озер, боліт. Росте вона на мілині, а зарості тростини на Дніпрі називаємо плавнями. Про плавні ми з вами говорили вже в одному з попередніх фільмиків. Тростина – це стеблина очерету, комишу. А ще є цукрова тростина, з якої виготовляють цукор. Я не перелітав над цілим островом. Там далі, кажуть, колосальні поля, плантації какао, рижу, цукрова тростина, бавовна, писав Юрій Яновський. Зверніть увагу, він говорить українською «риж», а не «рис», і правильно «риж». Звідки ж взялася тростина на означення опори, допомоги для незрячого? Відповідь подибуємо в тому ж таки інтернеті. Інтернет-крамниця, адреса якої трості і так далі, не буду рекламувати, дає нам чітку відповідь. Знову це слово стягнене з іншої мови. Хтось один не подумав, поспішив або й не знайшов іншого слова на означення того, що допомагає рухатися незрячому, переклав так, як умів, з російської мови, і вийшла біла тростина. Інші підхопили та й понесли. І на сьогоднішній день іншого означення не маємо, як тільки біла тростина. А як же цей предмет називається українською? Про паличку, яка допомагає незрячому, можна сказати паличка, ціпок, ковінька, костур, карлючка. Подивіться, як багато наших гарних українських слів. Шукаймо, цікавмося, захоплюймося українською мовою. А я сьогодні вітаю вас з-під шлюзу на Бидгоському каналі в цей чудовий зимовий день. Здоров'я вам, щастя, перемоги. До зустрічі, па-па!